Самотність благословення чи прокляття. Дорогі мої, у сьогоднішньому суспільстві шлюб нормальний стан, так воно і заповідано Богом. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх, і благословив їх Бог і сказав їм Бог. Плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте землю і володійте нею. Бутя 1, 27. 25. Сам Бог підвів дружину до Адама, Адам не шукав собі пару, Бог потурбувався про першу сім'ю. У житті пошуки пари бувають безрезультатними. Самотні нерідко страждають від відчуття своєї неповноцінності. У суспільстві та й у церкві нерідко можна зустріти глузливість, зневажливе ставлення до холостяків чи чим незаміжніх. Це лише посилює їх почуття приниження, покинення і самобутності. Погодимося. Що програми церковної роботи в основному спрямовані на тих, хто вже має пару і дітей. Сімейні немов сидять за одним великим столом, за яким самотнім не знаходиться місця. Одинаки залишаються без духовного хліба, голодними і обтіленими. Вони часто чують, якщо ти самотній, значить маєш створити сім'ю. Церковні проповідники активно закликають недобре людині бути одній, однак б'ються об стіну загального нерозуміння. Давайте задамося питанням: а що коли людина чесно намагалася створити сім'ю, довго молилася? Але так і не отримала того, що просила від Бога. Якщо її молитва складає не роки, а десятиліття, що робити? Погодитися з суспільством і церковними лідерами? Визнати себе неповноцінною. Якщо відкриємо Біблію, то доведеться відмовитися від думки, що самотність відсовує людину на другорядні позиції. Апостол Павло навіть вітав безшлюбність, бо бажаю, щоб усі були люди, як і я, але кожен має від Бога своє дарування, один таке, інший інше. 1 Коринтян 7.7. Апостол не наполягав, він давав поради, підкреслюючи, що це його думка, а не веління від Господа. Він каже про дарування від Бога, роз'яснюючи, що у кожного воно своє, у когось шлюб, а у когось і безшлюбність. І це, поза сумнівом, стан від Бога, а не від сатани. Чому ж Павло говорить про практичність безшлюбності? Він бачить багато труднощів шлюб. Це був час найсильніших гонінь на церкву. Одружений міг мати велику скорботу у наслідок утисків його сім'ї. Павло називає такі обставинами скорботи за плоттю, а про тих, хто потрапив у них, каже мені вас шкода. Сказане Павлом відноситься не лише до дівчат, що вийшли заміж, а взагалі до одружених. Отже, скорбота шлюбу це перша трудність. Апостол Павло, як і багато інших християн, вважав, що живе в останні часи, останні старозавітні пророцтва збуваються, Христос от от прийде, тому одруженим потрібно залишатися так і не розлучатися. Самотнім вже краще бути без пари, адже минає образ світу цього, перше Коринтян 7.31. Іншими словами, часу залишається обмаль, і світ у його нинішньому вигляді минає безповоротньо. І ще одружений і заміжня прагнуть в першу чергу догодити своєму чоловікові або дружині, а не господеві. З цим можна погоджуватися і не погоджуватися, але така каже Біблія. А я хочу, щоб ви були без турбот. Неоружений турбується про Господнє, як догодити Господеві, а одружений турбується про мирське, як догодити жінці. Різниця є між заміжньою і дівицею. Незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господеві, щоб бути святою і тілом, і духом. А заміжня піклується про мерське, як догодити чоловікові. 1 Коринтян 7, 32 34. У розумінні апостола Павла, заміжня і одружений про просвітське, тобто тимчасове і суєтне. Але минає образ світу цього. Павло хотів, щоб християни більше догаджали Богові. І не відволікалися від служіння, Абстрагованість від служіння, друга трудність шлюбу. Паралельна думка міститься у другому посланні до Тимотея 4-5. Ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хтось ізмагається, не одержить вінка. Коли незаконно буде змагатися, дійсно, воїн у поході майже не думає про сім'ю і життєві справи, а про те, як догодити своєму командиру. Кожен християнин покликаний догаджати Богові і тому має піклуватися не про швіцьке, а про Господнє служіння. Така аргументація Павла. Її можна назвати швидше практичною, ніж богословською. З вищесказаного виходить, що Павло не мислив про самотність, як про нижчий у порівнянні зі шлюбом стан. Сам Господь не був одружений. Павло був без дружини, апостол знав переваги такого стану. У його захисті безшлюбності грали роль, визначені. Перевірені досвідом практичні міркування. Необхідно трохи згадати про покликання до самотності, свідки знати, чи є воно у мене, або його немає. Слід зізнатися, що тут ми знаємо занадто мало. Це сфера особистих, дуже тонких взаємин людини з Богом. Служитель може лише спонукати. Опікуваного до пошуку і пізнання свого дару через молитву, ймовірно, має бути схвалення під практики дару самотності із боку церковної общини, ясно, що самотність не повинна ставати дією з примусу. Павло не бажав покладати узи самотності на когось насильне. Обов'язково має бути особлива відповідь від Господа, що підтверджує покликання до самотності. Посвячена на самотність людина тверда в серці своєму. вона повністю володіє своїми почуттями і може тривало утримуватися від статевого життя. Але якщо не можуть стримуватися, нехай одружуються, бо краще одружуватися, ніж розпалюватися. Перше коринтян. 7, З контексту виходить, що цей апостольський припис стосується, передусім тих, хто вже був у шлюбі. Тобто до вдівців і вдів. Вони не є незайманими, поза сумнівом, що для них проблема статевої стриманості може бути суттєвою у вирішенні шлюбного питання. Ним набагато важче уникати статевої близькості. Я би не став наполягати на тому, що людину, покликано до самотності, Бог повністю умить звільняє від статевого потягу. Ми не можемо зобов'язати Бога до цього. Якщо Бог закликає людину до самотності, то поступово звільняє її від тілесних бажань. Святий Дух дає такому покликанню разом з даром самотності і певну силу стриманості. Стає ясно. Що самотній другосортна людина в церковній спільноті, вона ж на жодну мить не повинна почувати себе такою. У неї є можливість служити Богові набагато ефективніше, ніж у одруженому і замічні. За моїми спостереженнями найбільші неприємності самотніх виникають через такі причини, їм вселяється думка, що їх статус неповноцінний і ненормальний. Людині прищеплюються сьогодні язичницькі стереотипи поведінки, існують такі штампи. Якщо ти самотний, то це не нормальний стан. Шукай собі пару за будь-яку ціну. У сучасному світі немає жодної жалості до самотнього, не враховується покликання людини. У такому кробі думок він швидко втрачає всі ляку орієнтації. Що з цього виходить? Покликаний до самотності потрапляє почину аморальності, легких зв'язків без любові і без справжнього єднання. Шлюб сприймається як позбавлення від ненормальності, але шлюб не можна розглядати як утечу від самотності. Страшніше за самотність повна самотність у шлюбі. Скорбота шлюбу може перевершити скорботу самотності, отже, головна причина скорботи самотніх вірних привинесе не зовні небіблійне розуміння цього питання. Друга причина відсутність практичного служіння. Я часто бачу, як у будинку престарілих літні самотні жінки сидять і тужливо дивляться у вікнах. Вони помирають від нудьги, тому що більше нікому не потрібні. Кажуть, що стояча вода перетворюється у болото. Цікаво, що апостол Павло пише про користь самотності тільки в союзі із служінням, без служіння самотність обтяжлива. Вона виглядає, як кара небесна. Священникам Слід пропонувати самотнім не пару, а служіння, адже саме віддача Господеві, а не пошук коханого робить людину благословенною. Отже є самотність від Бога, вона не повноцінний, а благословенний стан. Можна повніше віддатися Христу і отримати кращий вінець з його рук. Є самотність від обставин, і навіть у даному випадку не варто горювати і опускати руки. Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч, чи баритиметься до них? До яких висновків можна дійти, дорогі мої? Перше, церква відкрита як для сімейних, так і для самотніх. Небо відкрите як для сімейних, так і для самотних. Дорогі мої, в якому б стані хто не перебував, дякуйте Богові за нього, благословений той, хто посилає і самотність, і сімейне життя. Коли мова заходить, дорогі мої, про самотність, ми часто згадуємо біблійні слова. Недобре бути чоловікові самому. Буття 2.18. На мій погляд, не варто розуміти їх буквально. От побачив Господь, створеного ним Адама, і зрозумівши, що, його, що йому чогось бракує, створив для нього помічницю Єв. І Адам і Єва були в первинному творчому садові Божому, що існував ще раніше створення світу, і чого б то не було. Що потім почало бути Івана Один, два. Ми не можемо пояснити, чому це сталося саме так, і чому саме двоє він і вона були створені. Можна припустити за люд... нашим людським міркуванням, що одній людині було б дуже важко після відпадання від Бога. Хтось може заперечити, адже саме Єва спокусила Адама. А значить, без неї і гріхопадіння не було. Проте очевидно, що одній людині абсолютно не обов'язково друг, друга, щоб спокуситися. Адам спочатку носив у собі можливість падіння, тому Змій знайшов би інший підхід до його серця. А ось уже після гріхопадіння. Вибиратися з того стану, в якому людина опинилася, самостійно, напевно, було б важче, тому Адам і Єва виявилися потрібні один одному. Почуття самотності наслідок гріхопадіння, до нього людина була здатна відчувати постійну Божу присутність у своєму житті безпосереднім чином, що зараз нам здається дуже-дуже рідко і в мінімальній мірі. Щойно людина розірвала єднання з Богом, вона стала самотньою. Тому скільки б навколо не було помічників або близьких людей, які навіть по-справжньому люблять уважних, байливих, все одно, доки людина живе на землі, самотність якоюсь мірою бути її долею. Адже навіть найближчі і найдорожчі люди, які нас розуміють, не дають нам таке необхідне тепло, не можуть постійно бути поруч, не можуть повною мірою позбавити нас від почуття самотності. Бо в серці кожного є така глибина, на яку разом з нею жодна інша людина спуститися не може. І це глибина нерадості, яку ми все-таки можемо з кимось розділити. Це глибина скорботи, коли ми відчуваємо скорботу максимальний душевний біль, то виявляємося наодинці з безоднею власного серця, що страждає. Але саме там людину зустрічає Господь. І при цій зустрічі з Богом, при перебуванні з Богом самотність Можна сказати, що здатність людини відчувати себе самотньою і величезним благом, адже саме це почуття має привести її до Бога. Блаженний Августин писав: Бог створив нас для себе, і доки поневіряється серце моє, доки воно не заспокоїться у Богові моє, безодню людського серця може наповнити тільки безодня Божества. І тільки Бог може дати людині все, у чому та відчуває потреба. Так дивно людина створена, вона або завжди шукатиме Бога, і у ньому набуватиме виходу зі своєї самотності, або від самотності мучитиметься і страждатиме. Біблійні слова про те, що недобре людині бути одній стосується передусім шлюбу, але про те їх можна і треба розуміти ширше. Те, що людина одна, і у неї нікого немає дуже часто означає, що вона нікого не любить, живе сама у собі і сама для себе. Той, хто любить людей і вміє дорожити ними, як правило, навіть якщо і один у цьому житті від самостності не страждає. Бо перед ним увесь світ, і він відчуває єдність з цим світом, Богом створений. А ось людина. Зацикла на собі самій і не помічає тих, хто поруч. Вона стає дійсно болісно самотньою. Буває, звичайно, і так, що людина по-справжньому уважно ставиться до людей. У неї багато близьких і друзів, але вона не може знайти для себе чоловіка або дружину і страшну. Таку самотність важко назвати благо. Але річ у тім, що для кожної людини без виключення, у Бога є певний задум. І цей задум з'явився не одночасно з народженням цієї людини у світ, а й знову спочатку ще до сотворення Всесвіту. У чому і полягає вічність кожного з нас. Я не лише буду завжди. Але я в якому сенсі і був завжди, був присутнім у намірі Божому. Тому мука людини від відсутності чогось або когось. Її житті відбувається унаслідок того, що вона намагається жити всупереч плану Господньому про неї. Є воля Божа, яка дає нам кращу з тих можливостей, якої ми могли б набути в цьому житті. І якщо ми чогось не отримуємо, то одне з двох. Або у Бога якийсь інший план відносно нас, або у нас самих є щось, що заважає Богу віддати нам бажане і те, що просимо. Іноді. Живе людина з чітко прописаними самі собі установками. Я маю створити сім'ю, народити, виростити дітей, посадити дерево, купити машину, квартиру, досягти того і того на роботі. І ніяк не може якось з цим завдань виконати і мучиться без безплідних зусиль. А друга людина просто старається у всьому, що довгій Господь, і на що її діяльність поширюється, у максимальній мірі розкритися. І все відбувається само. І супутник життя зустрічається, і з роботою все ладнається, і з іншими влаштовується. Просто коли ми на чомусь одному зациклюємося, навіть на потрібному і важливому, і починаємо цього від життя, від Бога, щоб то не було вимагати, то не отримуємо. Треба вміти приймати ті дари, які Господь нам дає, бути за них вдячним. А він нам дасть значно більше. Можливо, в тому числі і так нам і бажа, а в тому, що людина беззапеляційно хоче чогось такого, що Господь доки не вважає для неї корисним, полягає суть невірності Богу. Як же прийти до відчуття самотності, як блага Немуки? Шлях до цього один, позначений Апостолом Павлом, тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі? Усе сприяє для добра. Ремлян 8:28. Одні й ті ж речі можуть людину і творити, і руйнувати, залежно від її здатності або нестатності бачити в тому, що відбувається з неї руку Божу, дар Божий. Те, що сьогодні багато людей фатально самотні тією болісною і неблагою самотністю, від якої божеволіють, Кінчають життя самогубством і гинуть це не ілюзія. Світ старіє і так чи інакше наближається до свого кінця, близького чи не дуже, і природньо, що цей рух наповнений усіма тими процесами, про які Господь попереджає Івангелії і зменшення віри, і зубожінням любові. Наш час характеризується дорогим і не просто розквітом самолюбності. А прямо таки хворобливою закоханістю людей у самих себе. А чим більше любить людина себе, тим більше вона самотня, небажання нікого навколо помічати. Реалізація у житті людини молитви з сатани, можна сказати і так. Ми пам'ятаємо так звану первосвященну молитву Спасителя, як Він промовляє, як ти, отчу мені. А я у тобі, так і вони нехай будуть у нас єдини. Івана 17, 21. Воля Божа полягає в тому, щоб створені ними люди, за єством самобутні, були проте єдиними в любові. У своїй вірі до нього і складали єдине ціле – церкву. Але ми знаємо, що Сатана просив владу щіяти цих людей, створених для єдності як пшеницю. Дивися, 22, 31, тобто нас, у нас у різні боки, щоб ми не перебували одним, з одним Христом і любов. Тому той, хто сам себе від єдності відторгує, виконує якраз це прохання і безумовно впадає в дуже злий згубний стан. Чому та молитва, яку Господь дає нам починає слів Отче наш? Тлумачів безліч звертало на це увагу саме наш, не мій, тільки ні, наш. Ми сім'я. Тільки через це розуміння, це відчуття людина встає на шлях спасіння. А доки мій, моє, мені, мене, вона залишається поза рятівним шляхом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Уділяю благословення, під ним напишіть імена. Про подобайки не забувайте. Углідно прошу. Слава Ісусу Христу!